Вітаю! Сьогодні у нас заняття з економічної освіти, і ми з вами поговоримо про працю та розподіл праці. Але спочатку я вам розкажу про одну заячу родину. Вирішили зайці настаратися припасів на зиму. От і почали вони вирощувати овочі. Дружньо працювала весною і влітку вся родина. Тато Коська скопав за будиночком город, мама Тоська посіяла насіння і висадила розсаду. Зайчики-пухнастики білявка носили воду із ставка і поливали город. Діти, як ви вважаєте, чому зайці розподілили обов'язки? Тому що кожен зайчик виконує свої обов'язки і так легше робити справу. І робиться вона скоріше. А які ресурси потрібні зайцям, щоб виростити овочі? Природні ресурси – це земля, насіння, розсада, вода. Капітальні ресурси – лопата, граблі, відра, лійка, кошик. А ще про працю складено дуже багато приказок. Без труда нема плода. Тобто, якщо людина не попрацює, то вона нічого і не отримає. Майстер на всі руки. Тобто людина, яка добре робить свою справу. Зробив діло – гуляй сміло. Спочатку попрацював, а потім відпочивай. Хто багато робить, той багато знає. Тобто під час праці людина дізнається дуже багато нового і цікавого. Я вам пропоную послухати казку, в якій відбувся розподіл праці між членами родини. На краю лісу жили троє друзів – горобець крилатий, пацючок волохатий та млинець масляний. Жили дружньо, один одного не ображали. Кожен свою роботу робив. Горобець їжу носив, пацючок дрова рубав, млинець борщ та кашу варив. Гарно жили. Але одного разу вони розсварилися і вирішили помінятися роботою. Млинець пішов на полювання, Горобець дрова рубати, а пацючок обід варити. На полюванні лисичка млинцеві бік відірвала. Пацючок під час готування борщу опікся та ушпарився. Горобець клював дрова на дрібні скибочки та й дзьобік на бік звернув. Тут млинець і каже: "Отак завжди буває, як один на одного киває, своє діло робити не бажає". Та що поробиш, поплакали, погорювали та й почали знову жити по-давньому. Скажіть, як поділили обов'язки по дому горобець, пацючок і млинець? Горобець їжу носив, пацючок колов дрова, млинець їжу варив. Діти, одна людина не може робити все, тому вона вибирає ту справу, яка в неї виходить краще. Це означає поділ праці. Наприклад, мама готує їжу, батько майструє. Герої нашої казки знехтували цим правилом, і ми побачили, чим все це скінчилось. Пацючок ошпарився, горобець дзьоб ледь не зламав, млинець ледь не з'їла лисиця. Ось така історія відбулася з нашими героями. У дітей теж є обов'язки, і я вам пропоную пограти в гру. Що можна робити, а що ні. Тож будьте уважні. Поливати квіти чи рвати? Складати іграшки чи розкидати? Підмітати сміття чи розкидати? Битися з братиком чи гратися? Мити посуд чи бити? Молодці! Всі справилися з завданням. І я вам пропоную намалювати, які обов'язки ви виконуєте у своїй родині. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!